Всім привіт! Чи буенос, як кажуть іспанці. Сьогодні ми в Севільї, столиці іспанської Андалусії, батьківщини запального фламенко, смачних тапасів та небезпечної кориди. Це місто апельсинових дерев надихало композиторів на написання численних опер та поклало початок європейській колонізації Америки. Плаца де Еспанья, площа Іспанії, на мою думку, одне із найгарніших місць у Севільї та Іспанії загалом. А ще тут знімали сцену з другого епізоду «Зоряних війн».
I wasn't the youngest queen ever elected.
Я не наймолодша з королев, яких коли-небудь обирали.
But now that I think back on it, I'm not sure I was old.
Але коли я оглядаюся, я не впевнена, що була дорослою, що була готова до цього.
I'm not sure I was ready.
The people you served thought you did a good job.
Люди, яким ти слугувала, думають, що ти зробила добру справу. Я чув, що вони навіть намагалися змінити конституцію, щоб ти могла лишитися при владі.
I heard they even tried to amend the Constitution so you could stay in office.
I was relieved when my two terms were up.
Я була рада, коли закінчилися два моїх строки правління.
But when the queen asked me to serve as senator, I couldn't refuse.
Але коли королева попросила мене стати сенатором, я не могла їй відмовити.
I agree.
Я згоден з нею.
На перший погляд здається, що перед нами якийсь розкішний королівський палац з великою площею та фонтаном, за яким простягається величезний тропічний парк Марії Луїзи з барвистими папугами і кінними екіпажами. Та насправді площа Іспанії є аналогом нашого В Д Н Г, тобто величезним виставковим комплексом, зведеним у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році спеціально для проведення іберо-американської світової експозиції. Її метою було покращити зв'язки з колишніми колоніями, які Іспанія втратила наприкінці дев'ятнадцятого століття. Підготовка до виставки була колосальною і зайняла майже дев'ятнадцять років. Перебудови зазнала фактично уся південна частина Севільї. Було зведено нові готелі та розширені вузенькі середньовічні вулички, щоб дозволити рух автомобілів. Вважається, що напівкругла форма, що вирізняється в структурі площі, символізує обійми, з якими Іспанія зустрічає свої колишні колонії. Тепер ці щирі обійми завжди відкриті для жителів міста та мандрівників з усіх куточків світу.
За задумкою архітектора площі Анібала Гонзалеса, водний канал символізує річку Гвадалквівір, на якій розташована Севілья і якою свого часу Христофор Колумб вирушав у Індію, тобто Америку. А чотири містки через канал – це чотири стародавні іспанські королівства – Леон, Кастилія, Арагон та Наварра. Але найкрутіша фішка площі – це сорок вісім невеличких павільйонів з лавками, по одному на кожну іспанську провінцію. Оздоблені майстерно розписаними плитками азулежу, вони несуть в собі інформацію про ту чи іншу провінцію, її герб, географічну карту та картину якоїсь важливої для неї історичної події, причому написано художником з цієї ж провінції. Можна з легкістю провести цілий день, вивчаючи всі ці деталі. Або повеслувати на човнику по Венеційському каналу, чи покататись в кінному екіпажі, подивитись на запальне шоу фламенко або прогулятись казковим парком. Якщо ви додивилися це відео до кінця і вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на наш канал. Па-па! Бережіть себе!